Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі? Да? Ну я був ще студентом в Одесі. і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пости, всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь працювати, чи десь на настройки підробляти, чи там ну, я ж музикант, багато хто на вулиці і грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які щось спой... я бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, по вони в кафешки ходять, щось заплачують собі. Я до них підійшов і говорю: це буде в тебе багаті, чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не робиш, звідки гроші в тебе. Він каже: Та ось в інстаграм публікую, реклама там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ты не представляешь, что было вообще. Я пацанам говорю, вот инстаграм, на него можно зарабатывать. Он говорят, дебил, иди на работу вообще. А я говорю, нет, мне это интересно. У меня даже телефона тогда не было нормального. Я на ноутбук скачивал эмиля... эмулятор андроида и через него там что-то фотки обрабатывал, чьи посты писал. Ну, это вопрос до то, если хочешь, найдешь, как делать. Я начал, начал ставать блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкрутки піаром і так далі. Автоматизація почала з'являтися. І я цим займався, поняв, як в вигру якусь грав. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. Що ти це робиш безплатно? Ти думав, ну, що представиш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогеру об'єднуєш щось там результати, робиш підписників не збільшиться. Поставимо йому таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався, Всі, хто були в моїй точі, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент, просто в общаї якось живу, мене клопи мене кожен день кусали. А я просто виконув, виконував якісь роботи онлайн. І Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде вообще. Не рипався, слава Богу. Бо бачиш, що всі залежність від цього, всі тут втикають. Все в взагалі, Вообще, даже телек вже ніхто не дивиться. На телеке YouTube смотрят, поняття? На теліке вже телек не смотрит. Ну отак от. Так вот.